Сідай у тачку.
Ми всі їдемо.
Ти ні.
Я сказав, усі їдемо.
Пристебніться.
Він зробить те, що я думаю.
Так.
Наші шанси.
Ковбой, бля.
Окей. Пані та панове, готові до запуску. Guys, ready for the start. Давайте клаксон зараз всі разом нажали. Три, два, раз, бам-бам-бам, посигналили. п'ять, чотири, три, два, один. Let's go!
Палимо. О, ще чуть-чуть ще.
О, все, почти.
Чи може вже може.
Да, назад ще чуть-чуть і все.
Може може. Та зомбі не дають даже.
Ми одна сім'я.
Доставайте, доставайте щось побільше, блін.
<laughs> Щас я покажу щось побільше, підожди.
О, я, я вже догадуюсь.
<chuckles>
З дерев'я... <laughs> Засуджую. Чекай, відвернусь в іншу сторону. <laughs>
А, там ваш стрім?
Да.
А
<laughs>